Катя, не скидай просто.
Так.
Що? Дріщі.
Лівар, кому присвячуєш свій похід на Говерлу?
Собі єдиному.
Богданка.
Я так знала, що ви мене спитаєте.
Що води не хоче?
Я ще не вирішила. Ні, мамі, мамі.
Мамі. Іра.
Що казав?
Всім і вам.
Кать.
Всім і вам. Дай для мене.
Петрович, кому?
Свому бо- автобусі поганому.
Коханій. Коханій привіт. Богданка.
Бляха, ти ж
Собі, дівчата, ма... Іванка.
Я вже сказала.
Ага, Машка.
Звичайно, що собі.
Бо, е, Оля Васильівна.
І дуру собі, що я сюди лізу.
Володя.
Прикинь, бляха, ти столкнувся.
Ірину.
No comment. Іванка.
Всьому Реалі Мадриді.
Та їм часто на твій похід ложити вишки не спиздиш.
Реал Мадрид. Бодя. Кому посвячуєш похід на Говерлу?
Я Євгеній не піде.
Ір, чуєш?
Що що, Mariya Василівна, кажете, бо я вас не чую.
Богдане.
Ір, чуєш? Візьми того плаща,
Роман.
Я, коротше, цим вам, Mariya Василівна.
трохи підтягни.
Дякую.
Все.
Інна, ти
От. О.
Мені не повторимо.
Богданові присвячуєш цей похід?
Не повторимо.
Слухайте, у мене є один кадр, на якому Богдан двісті метрів несе Інну на руках.
Цей двадцять. Цей лівер. Похлопаємо йому стоять.
Похлопайте йому стоячи.
Богдан, відновився рекорд марафону.
Тільки один, один
Андрій, кому похід присвячуєш?
Вам, Mariya Василівна.
Дякую, Сергій.
Гором.
Горам і високим полонинам.
І
Горе, море,
Mariya
плоскогор'я.
поло...
Васильівна свому класу любимому посвячує цей похід.
Селфі тайм.
Горе, море, полонини, по коліна.